То був чаклунський час, коли приходить жах, коли зникають люди. Дівчата кажуть, що чаклунський час настає опівночі. Я думаю, він настає о третій ранку, коли не сплю лише я. Як завжди, як зараз. Ніколи не вставай з ліжечка.
Зі сторінок казки Роальда Дала.
Ніколи не підходь до вікна. Ніколи не дивись за завіску.
Від режисера Стівена Спілберга.
Ось так починається наша історія.
Великий дружній велетень. Влітку дві тисячі шістнадцятого року.